Вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. Сьогодні на нашій фотозоні Volvo V сорок Cross Country дві тисячі сімнадцятого року. Дизельний двигун, автоматична коробка передач. Автомобіль на зимовій гумі, досить хорошим протектором. Характеристики гуми двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Двохкольоровий салон, світлий з темним, механічні регулювання, повні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, старт-стоп. Двигун працює ідеально. По комплектації маємо обігріви сидінь передніх, двозонна кліма, утримання в полосі руху, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, мультимедіа. В хорошому стані автомобіль, чистий охайний салон, без посторонніх запахів. Хороший об'єм багажного відділення. Додатково в комплекті йде комплект літніх килимків. Хороший, надійний, економічний автомобіль. Якщо шукаєте машинку такого формату, будь ласка, зверніть увагу. Більш детальні характеристики, пробіг, ціна та опис в нашому, е, на нашому сайті та в оголошенні на Авторія. Також маємо в наявності багато інших моделей. Будь ласка, завітайте до нас в гості, Велика Кільцева, п'ятдесят вісім.